Добрий вечір, давайте знайомитись. Мене звати Людмила. За професією я лікар, за фахом, фахом анестезіолог, а за сумісництвом я партнер німецької компанії LR Ела Beauty, левовою долею, продукції якої є продукція для профілактики і відновлення здоров'я. Тема нашого сьогоднішнього вебінару: впевнено, крокуємо в осінь і зиму. На мій погляд, тема імунітету на сьогодення дуже актуальна. По-перше, осінь це пора розгулу різноманітних вірусних інфекцій. По-друге, восени завжди знижується наш імунний статус по причині зниження температури оточувачого середовища, і хворіємо ми не через переохолодження, а саме через зниження нашого імунного статусу восени. Організм в умовах переохолодження перестає контролювати процес розповсюдження в ньому мікроорганізмів. Третій крок це третій рік ми живемо в умовах всесвітньої пандемії, і зараз знов спостерігаємо зріст захворюваності саме на цей коронавірус. Четверте, восьмий місяць ми живемо в умовах війни і хронічного стресу, що дуже негативно впливає на наш імунний статус. Тому що стрес один з найголовніших ворогів нашої імунної системи. А взагалі-то ми десятиліття живемо в умовах тотального імунодефіциту майже 90% населення, тому така височина загальна захворюваність в нашій країні, така супервисока смертність і така низька тривалість життя. Головна причина нашого імунного дефіциту це низька культура до здорового способу життя, до прийому, бадів. Якщо в Японії бади приймають 90% населення, в Америці біля 80%, в країні Європи біля 70%, то в Україні менше 10%. І ще одна причина імунодефіциту це проляпсуси нашої медицини. Пам'ятаєте, десь років 20 тому новонароджених не носили 3 дні до мамочок на годування. Була така загальна світова медична практика, яка позбавляла немовлят вертикального імунітету. Дитина не отримувала від матері молозова, такого найціннішого продукту, за допомогою якого мати передавала імунну інформацію дитина. Результат загальний імунодефіцит по всьому світу. На щастя, зараз такої практики позбавилися і дитину прикладують до грудей матері одразу після народження. Але це покоління 90-х залишилося з цим дефіцитом. І почнемо з імунітету. Простими словами, це здатність нашого організму розпізнавати та знешкоджувати все те шкідливе, небезпечне, чужерідне, яке в нього потрапило. Будь то віруси чи мікроби, бактерії, гриби, паразити, отрута тощо. Імунна система людини, як і люба інша система, складається із органів, тканин і клітин. І органи імунної системи. Системи бувають центральні, це вилочкова залоза, тімус, всі, ви його знаєте, і червоне кісткове мозок. А периферичні це селезінка апендикс, аденоїди, мегдалики, лимфатичні вузли і пеєрові пляшки, які розташовані в кишківнику, в тонкому кишківнику. ну Клітини імунної системи я вже пропущу. Наш організм дуже розумний і працює як саморегулююча система. То вже ж, коли трапляється біда, то всі ці органи і клітини, як доблісна армія, мобілізуються на боротьбу. Але у кожної людини імунна система працює по-різному, і це залежить від багатьох факторів. По-перше, це спосіб нашого життя, наш питний режим, наше харчування, шкідливі, шкідливі звички. Наша фізична активність і сон, має роль екологія або робота в шкідливих умовах, стреси, тривала емоційна напруга, надмірне вживання лікарських засобів і багато-багато інших. Про зниження імунітету свідчать: якщо дорослий хворіє, на гості респіраторні захворювання частіше ніж 4 рази на рік це зниження імунітету. Якщо дитина. Частіше, ніж 6 разів на рік це теж зниження імунітету. Якщо після всякого ГРЗ у вас як ускладнення, розвиваються хвороби дихання, синусіти, гайморити, бронхити, точно, то що це зниження імунітету. Часті герпетичні висипання нас 3 рази на рік, різноманітне гнінячкове захворювання шкіли, хурумкули, піодермія. Паразитарні інвазії, рибкові захворювання, навіть онкопатологія це зниження вашого, нашого імунного статусу. Хочу зосередити вашу увагу на тому, що здоровий імунітет починається зі здорової імунної клітини. Точно так, як люба система. Саме зі здорової клітини формуються здорові тканини, із тканин здорові органи, а здорові органи створюють здорові системи. І нарешті ми маємо. Здоровий організм. Щоб наші клітини, в тому числі і імунні, були здоровими, треба всього чотири фактори. По-перше, треба їх напаїти. І це головне, про це можна робити окрему лекцію. Не всі можуть пити правильно. Друге, клітину треба очистити. Чомусь ми робимо щотижня уборку своїх осель, миємо своє тіло знаружи, але забуваємо про очищення. Свого організму ззовні. Клітину треба нагодувати. І це не одне і те, що нагодувати шлунок. Їжа, яку ми їмо, годує наш шлунок, запобігає відчуття голоду, дає якусь смакову насолоду, але не дає корисних речовин нашим клітинам. Бо вона не має в своєму складі достатньої кількості вітамінів, мінералів, поліненасичених жирних кислот тощо. Їх в ній Нема, бо в ґрунті їх нема. Наш ґрунт збіднів біднів за рахунок хімізації тощо. Ось бачите, що потрібно наші клітини Амінокислоти, подивіться на слайд. Клітину треба захистити, по-перше, від вільних радикалів, цих молекул мосив, з кисню і одним вільним електроном, які атакують здорові клітини і розповсюджують окислювальний процес в організмі. Антидотами до цього є антиоксиданти, і ми за допомогою антиоксидантів захищаємо наші клітини від окислювального стресу. І треба захистити мембрани клітин, тому що від цілісності мембран залежить дієздатність клітини і її спромога створювати обмін речовин, тобто виведення продуктів життєдіяльності та надходження корисних речовин. І ось це порушення обміну речовин є причиною розвитку 95% хвороб. От на цьому слайді ви бачите, як знизилась кількість корисних речовин в овочах в наших, і це подивіться, це 2002 рік, і вже 70% деякі зниження мають, а на, на, наразі 2022 там вже нічого не залишилось в цих овочах і фруктах. Бо нема чого в ґрунті. Який же вихід? Вихід є, або їсти тоннами їжу, щоб дати їй добову потребу це неможливо і нереально. Або приймати бади, або зовсім нічого не приймати, і починати хворіти рано, і помирати рано. Оце три виходи в нас є. Тому сьогодні, в вашій увазі, я хочу презентувати серію продуктів німецької компанії Алар. Які в комплексі перекриють, перекриють усі ті питання, чотири шаги. Верніше три. вони дадуть детокс клітини, нагодують, захистять, а вже напоїти клітини – це наша відповідальність. Це унікальні продукти, які швидко, вережлива та надійно взбодьоять нашу імунну систему і допоможуть нам почуватися більш впевнено і захищено в цей непростий для нас час. У вашій увазі комплексний набор Антіеч Plus, до, я... до складу якого входять чотири продукти: питний гель Immune Plus, комплекс мінералів ProBalance, вітамінний енергетичний антиоксидантний напій, Mind Master, АМО, Омега або грипрейши на ваш вибір. Якщо казати про гель Vera, то любий гель, який би шести ви не обрали. Він дасть вам нормалізацію обміну речовин За щодо м'якого детокса на клітинному рівні очистить не тільки ваш кишківник, але й ваші судини, лімфу, кров, забруднений міжклітинний простір. Дадуть вам живлення клітин майже 200 корисних речовин валує: вітаміни, мінерали, ферменти, полісахариди, такий важ, важливий полісахарид, ацеманан. Який посилює активність микрофлагів клітин, і клітин-кілерів, які знешкоджують всі інородні клітини в організмі. І любий з згелів дасть даст вам покращення імунітету. На якості зупинятися не буду. Німецька якість говорить сама про себе, але про наявність таких сертифікатів, як інститута Фрезеніумса і Міжнародного інститута Луевера, не сказати не можу. Ці два сертифікати є у наших гель. Гелі алоевера це не сік, розведений водою, це чистий гель з листа алоевера, барбаденсі сміллер з мексиканських плантацій, це, сама, те, це та сама м'якоть листа без латексного слою, без кожури, без алоїну. Процент, Процентний зміст гелю від 88 до 98%. І саме це відрізняє гелі ЛР від інших гелів, які є на світовому. Алоє називають транспортним засобом за його здібність проникати глибоко в тканини організму, а саме в клітини він проникає в 3, 4, а то й в 5 разів більше, ніж вода. Зупинимось на гелі імун плюс. 85% самого гелю Алоевра, 8% киткового меду з купою біологічно активних. Речовин. По 6% концентрату соку лимону і концентрату імбіря. це кладова вітаміна С. Це потужні антиоксиданти, які стимулюють створення противірусного білка інтерферону. Крім того, сок імбіря, імбір багатий на ефірні масла, гінгерол, смоли, які обладають антиоксидантною, протизапальною, антибактеріальною та противірусною дією. Відрізняється гель від інших, що в ньому є цин, 100 мл гелю, це добова норма, 11 мг цинку це важливий мікроелемент для імунітету. І важливо, що цинк в хілатній формі. Це поєднання цинку з органічною молекулою. Таке поєднання добре засвоюється, добре проходять крізь мембрану клітин. А є ще в аптеках ви можете побачити, Сульфади і оксиду цинку, які не розчиняються в воді і не всмоктуються. а наші аптечні мережі і м'якіща пишать. Зверніть на це увагу. Багато робить цинк, але головне, вже в цей період ковіду, пандемії, доказано вченими Німеччини, Греції та Америки, що достатній рівень цинку в організмі знижує, знижує ризик вірусних та інфекційних захворювань, дихальних шляхів. За рахунок того, що цинк отримує стійкості запалення і блокує РНК вірус. Силенгелі теж активатор імунітету. Другим продуктом є пробаланс комплекс лужних служних мінералів: кальцій, калій, магній, натрій, хром, мідь, мігмеледен, які утримують pH на потрібному рівні. ph константа нашого організму така ж важлива. Як і температура, артеріальний тиск, частота дихання. Для нашого організму сприятлива слаболужна середа ближча до 7,4. В таких середі не можуть жити віруси, мікроби, гриби, паразити. Вона для них сприятна, вони в ній просто гинуть. На жаль, усі ми закислені, цьому сприяє наш спосіб життя: вода, їжа, стреси, малорухомість тощо. Так ось цей комплекс мінералів нормалізує ПАЖ. І при цьому буде потужним противірусним, антибактеріальним, антипаразитарним і протигрибковим засобом. Буде впливати на наш м'язову, сердечно-судину, нервову, шлункову і так далі. Третій продукт цього набору це майдмастер антистресовий, антиоксидантний вітамінний напій на основі алоє вера з додаванням виноградного соку і екстракту зеленого чаю. Оце і є захист клітини. Він діє одразу в трьох напрямках. По-перше, захищає нас від того оксидативного стресу і от тих вільних радикалів, про які я казала, дає нам заряд енергії і підвищує нашу працездібність, покращує наші розумові ресурси мозку і водночас стабілізує психологічний стан, дає нам стресостійність. Склад бомбичний, 36% гелюалоевера, виноградний сік, екстракт зеленого чаю, вітаміни Б, С, Е, e, фоліова кислота, важні мікроелементи, залізом магніссилен, ель-карніцин, який захищає наші м'язи, в тому числі головну м'язу серця, захищає судини, розщіплює жирові відкладнення і перетворює їх в енергію, насичує клітини пісня. Холін покращує пам'ять, коензим Q10, рецеретру, який є дуже потужним антиоксидантом, збільшує тривалість життя, захищає серце і мозок і являється онкопротектором захист від раку. Четвертим продуктом є суперемега, поліненасичені жирні кислоти. Це важлива добавка до їжі. Ми живемо в її дефіциті, бо ми не їмо холодну рибу і морепродукти, Тої кількості, яка потребує. Важливі дві омега-3 – це ЕПГ і ДГК, це Омега-3, і обидві є в нашій суперемезі. Недаремно, не в назві ЛР-омеги є префікс суфер, супер. Дійсно, це суперпродукт, що підтверджує риси хлоп океану, вод з високими екологічними стандартами води. І це підтверджує міжнародний сертифікат екологічно чистої риболовлі. Тут також є сертифікат резенів. Використовуються жирні сорти риби сардина, скумбрія, тунець, і саме спинка, саме дорогокоштуюча частина риб'ячої тушки, норвезька технологія першого холодного віджиму з додаванням сінового полісахариду бета-глюкану з ячміня і масла примули. Які грають величезну роль в жіночому та чоловічому здоров'ї, збагачена вітамінами D, А E. Добова доза дуже класна, 1260 міліграмів омега-3. Для чого подзвібна омега? Оце захист нашої мембрани, оце її укріплення, її еластичність, це захист серця і судин, це захист нашого мозку і підвищення розумових здібності. Профілактика хвороби Альцгемера. Яка наразі дуже помолодшала. Захист нервової системи це такий собі антистрес і антидепресант. Захист суглобів це така собі змазка для суглобів з усуненням болю і зниження запалення. І замість омеги можна обрати грип рейші, грип молодості, здоров'я і довголіття з Далекого Сходу, відомий людям, людям не одне тисячоліття. Це самий натуральний гриб, представлений екстрактом і порошком. В добовій дозі 70% вітаміну С і взагалі в ньому в 7 разів більше вітаміну С, ніж в апельсині. Але його цінність не лише в цьому. Кальція в 6 разів більше, ніж в молоці, магнію в 15 разів більше, ніж в броколі, заліза в 3 рази більше, ніж в шпинаті, омеги в 8 разів більше, ніж тунці. І крім цього, в ньому є. Вуглеводороди, тритерпіни, які стимулюють діяльність імунних клітин і знижують рівень холестерину. Полісахариди, бета-глюкани, стероїди, алкалоїди, германій, який допомагає виводити токсини і важкі метали, селен і тощо багато чого. Дія, по-перше, це імуномодулююча, потужна антиоксиданта, це ще я ще говорю про рейші. Герентопротектор захищає клітини до перечасного старіння, онко і кардіопротектор, ангіопротектор захист судин, гепатопротектор, потужний гепатопротектор, захист печінки на клітинному рівні, сприяє відновлі, відновленню клітин печинки, захист нервової системи, знижує рівень цукру в крові і багато чого. В цьому наборі 4 продукти, але я хочу ще. Зупинитися на колоску. Це коров'яче молозиво – перший продукт, який виділяється перед молоком, зібране в перші 12 годин після появлення на світ теляти, знежирена і без козаїну. Це найкращий природний імуномодулятор, мобілізуючи усю нашу імунну систему на боротьбу з інфекцією, яка потрапила до організму. Імуномодулятори, щоб ви розуміли, це те, що спрямовує роботу імунної системи в потрібне русло, тобто стимулює її, якщо це необхідно, або, навпаки, гальмує її, якщо вона занадто активна. Занадто багата активність імунної системи, це теж не є гарне. Саме це Провокує появлення аутоімунних захворювань. А да, наші імунні клітини розрушають <кій> наші особисті клітини, здорові клітини нашого організму. По якісному складу жіночої коров'яче молозива ідентичні, але по кількісному складу коров'яче має більше імунних комплексів. І взагалі склад унікальний, взагалі, склад унікальніший. П'ять імуноглобулінів. А, ДЕМДЖ, які ось вони, готові керувати усіми захисними процесами. Це антитела. Наші особисті антитела починають вироблятися з п'ятого дня. А ці готові антитела з колострома починають працювати <клес> одразу з першої другої Тут багато чого корисного, хто там нас кашляє, треба колостром пити, лакопірін, трансфільфактор. Оля, буквально Ольга, вимкніть, будь ласка, мікрофончик, бо ви заважаєте проводити е, ту, презентацію. Лактоферин, природний фактор росту, поліпептид ПРП, який от і є саме цим імуномодулятором, який або стимулює, або стримує активну імуну систему. Фактори росту, цитокіни, лізоцим, амінокислоти важливі мінерали. Важливі мікроелементи, вітаміни, антиоксиданти, індрофіни, ензими, пребіотики, і багато-багато там великий, дуже перелік. На світовому ринку багато компаній, які виготовляють колоски. Хочу вас запевнити, що тільки ЛР має сертифікат Фрезеніуса саме на колоски. Дві форми виготовлення рідка і в капсулах запатентована технологія виробництва виробництва. І якщо ви приймаєте колострум в профілактичних цілях, то вирогідність захворіти знижується в 10 разів, в 5-6 разів ефективніше вакцини проти грипу. Пора починати було його пити для профілактики ще вчора. А якщо захворіли, треба пити його одразу. Він потрібен бути в кожній родині. В першу добу це ваша швидка допомога. Вже на другий день буде значне покращення вашого стану. Тож ви придбайте заздалегідь, придбайте про себе і своїх рідних. Особливо, якщо в вашій родині є діти і похилі люди. І не кажіть, що це дорого, бо я скажу вам по-чесному: дорого лікуватися від ковіду. Повірте, десятки тисяч йдуть. На лікування у важких випадках. Дуже хотіла б зосередити вашу увагу на, лі... на лінійці цистус інканус на основі ладанику, яка представлена трьома продуктами: капсули спреї для горла та чай. Це потужні противірусні засоби, які водночас укріплюють імунітет. Це профілактика любих застуд інфекцій, і унікальність цих продуктів в тому, що. У відмінність від інших противірусних рослинних продуктів, продуктів вони оказують міттєвий ефект, і діють від 9 до 24 годин науково доказана ефективність дії. В складі капсул 72% екстракту ладаника, дикого вітамін С, цинк 1 мг і діоксид кремнію, який виводить токсини. У складі спрею 86 дикого ладанику, вітамін С і Е, м'ята, він дуже смачний, його обожнюють діти, залюбки саме пшикають його в рота, цей спрей створює захисну оболонку на слизових і руйнує віруси прямо в ротовій порожнині, не дає їм опуститися нижче, нижче в дихальні шляхи. ча 95% дикого ладенку і 5% м'яту, ці продукти без протипоказань, їх можна дітям і вагітним. А й, і якщо ви випивати будете одну чашку цього чаю в день, це підцілює ваші засили, захисні сили організму. Цілюща сила ладанику, лада саме в його листях, з великим вмістом поліфенолів. Саме поліфеноли обволакивають білки вірусу і таким чином блокують його потрапляння до клітини і ще мають руйновну дію. Це потужний антиоксидант, в ньому в 20 разів більше антиоксидантів, ніж в лимонному соці. Ще й Гіпократ казав, що якщо нічого не зможе врятувати світ, останнім шансом на рятування буде ладані. Закінчили з цистусом. Про 12 пробіотик, рівного якому нема на українському ринку. 12 штамів бактерій, 5 біфідо, 6 лакта, молочна кислий скриптокоп. Ні в жодному аптечному пробіотику нема стільки штамів, максимум 7, частіше 1-3. В одній капсулі 1 мільярд бактерій. Нема такого в аптечних пробіотиках. Погугліть, подивіться і пройдіться. Або повірте: містіть пробіотики. Запатентована подвійна інкапсуляція, щоб бактерії не загинули в агресивному середовищі шлунка. Чому я тут привела для продуктів для імунітету саме подвійна? Кішківник є найбільшим імунним органом людини, 25% його слизової оболонки складає імунологічно активна тканина, оця лімфоїдна ткань в фейворих бляшках. Саме 70% імунних клітин живуть в ті Це, мабуть, всі Б-лімфоцити. Тому нормальний баланс мікрофлори це запорука здоров'я і гарного імунітету. Іще один продукт дуже коротенький це натуральні рідкі вітаміни від Віта до складу якого входять 11 важливих вітамінів в 100% добовій нормі. В тому числі і вітамін Д. Всього, всього одна чайна ложка на добу. І оцього маленького пумфурика хвати на місяць одній дорослій людини. Екстракт 24 фруктів-кубачів і чого ще ягод. Ціна буквально бюджетна, тому пропонуйте. Своїм родичам для покращення вашої імунної системи. А взагалі, ще є продукти для здоров'я, але вже термін час мій закінчується. Я хочу вам нагадати, що девіз компанії море колете інфолайф в якості ваше життя, тому я вам цього і желаю. Бережіть себе, будьте здорові! Якщо будуть запитання, запитайте у тих, хто вас Сюди запроси або пишіть мені, мені особисті. Дякую.